Твоє тіло а, говорить з тобою щодня. Чому ж ти слухаєш тільки голову? Тіло завжди реагує раніше, ніж думки. Тому праця з тілом – це міст між зовнішнім хаосом і внутрішньою тишею. Перший крок до встановлення контакту людини з тілом, він не героїчний, він малопомітний і тихий. Важливо визнати собі: я втомилася, мені важко. І тіло перестає боротися з собою і запускає нормальні життєві процеси. Дотик, рух, дихання – все це ми робимо на наших заходах, щоб відкритися на ресурс, щоб оновитися та піти далі в нормальне життя. Дай собі шанс на відновлення. Безкоштовний онлайн-ретрит у вільному доступі. Посилання нижче в описі.